Піратство як явище з'явилося не сьогодні і не вчора. Впродовж тисяч років у морях та океанах орудують морські розбійники. Але сам термін «пірати» наприкінці двадцятого – на початку двадцять першого століть сприймався обивателями не більше, ніж художній образ. Але з дві тисячі восьмого року, після захоплення судна «Фаїна» з українським екіпажем та вантажем військової техніки, про піратство заговорили як про нову загрозу світового масштабу. Центром піратства стала Аденська затока, тобто фактично шлях із Середземного моря в Індійський океан. Піратами виявилися мешканці Сомалі, країни, яка припинила своє існування з початку дев'яностих років двадцятого століття. Причиною виникнення піратства біля берегів Сомалі вважають припинення функціонування центральної влади в країні після падіння режиму диктатора Сіята Баре в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і розформування військово-морських сил Сомалі, яке відбулося після цього. Країну охопили війни за владу, і в цьому хаосі з'явилися контрабандисти та іноземні браконьєри. Почався незаконний вилов риби іноземними судами та скидання токсичних відходів. Місцеві рибалки намагалися вимагати компенсацію в іноземних суден, але без зброї нічого не виходило, і вони почали озброюватися. Морський шлях, що пролягає вздовж узбережжя Сомалі, став найнебезпечнішим у світі. В період із дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки пірати Сомалі захопили сто сімдесят кораблів і дві тисячі п'ятсот членів екіпажів. Було вбито двадцять п'ять моряків і ще тридцять сім померли від голоду, хвороб або наклали на себе руки в полоні. Втрати світової економіки від діяльності піратів склали вісімнадцять мільярдів доларів на рік. Мається на увазі подорожчання морської страховки, прокладання віддалених від берега маршрутів та витрати палива на прискорення судна до безпечних вісімнадцяти вузлів на годину. Ці фактори призвели до того, що у дві тисячі восьмому році військово-морські сили Сполучених Штатів, Євросоюзу, України та Росії почали проводити операцію «Аталанта». Єврочиновники рапортували про успіхи, але простежувався певний парадокс. З кожним місяцем у цій операції брала участь все більша кількість кораблів, але і піратських нападів ставало теж більше. Ерік Прінс, власник і засновник приватної військової компанії Blackwater, протягом двох років спостерігав неефективність операції «Аталанта» і дійшов висновку, що без знищення піратських берегових баз не буде результатів. Він заявив, щоб позбутися нападу ос, потрібно знищити їхнє гніздо.
Слід зазначити, що Blackwater – це найпотужніша приватна військова компанія у світі, на озброєнні якої є сотні танків, БТРів, штурмові літаки та ударні гелікоптери. Штат цієї приватної армії налічує чотирнадцять тисяч осіб, і це не просто найманці, які не змогли знайти своє місце в житті. Всі бійці Blackwater – це професіонали з елітних армійських та поліцейських підрозділів. Ерік Прінс протягом багатьох років отримував урядові контракти від керівництва США, Ц Р У, Ф Б Р, а також втілював у життя резолюції О О Н. Найманці Blackwater охороняють співробітників Ц Р У в Афганістані, держслужбовців та співробітників О О Н в Іраку, Афганістані, Боснії та Ізраїлі. Дуже показовим є випадок, коли у квітні дві тисячі четвертого року в іракському місті Наджафі кілька сотень шиїтських повстанців цілодобово штурмували будівлю, в якій тримали оборону вісім бійців Blackwater, і їм вдалося без втрат утримати цей об'єкт. Саме з такими серйозними хлопцями мали зустрітися пірати Сомалі. З дві тисячі восьмого року Ерік Прінс перебував у Об'єднаних Арабських Еміратах, де займався створенням армії для правлячої династії Аль-Нахаям. Ерік формував цю армію із колишніх колумбійських контрактників. Оскільки Об'єднані Арабські Емірати – це не лише нафта та морський курорт, а ще й найбільший центр торгівельного судноплавства, династія Аль-Нахаям у дві тисячі десятому році доручила Еріку Прінсу вирішити проблему з піратами. На виділені п'ятдесят мільйонів доларів він створив у Пунтленді, це автономний регіон у Сомалі, спецзагін морської поліції чисельністю вісімсот осіб з бронекатерами, штурмовиками та ударними гелікоптерами. Інструкторами і командирами у цьому підрозділі стали південноафриканські найманці, які спеціалізувалися на боротьбі з партизанами і відомі своїми жорсткими методами тренувань і дисципліни. Цей загін за два роки спромігся знищити всі берегові бази піратів Сомалі і весь їх промисел. З десятого травня дві тисячі дванадцятого року в Аденській затоці не було жодного захоплення торговельних суден. Як сказав один з американських конгресменів, цей проект був задуманий і виконаний людьми, яких ми не можемо назвати членами цивілізованого суспільства, але він став найефективнішим вирішенням проблеми піратства.